Настя, ти уявляєш, мені мама купила зимове пальто, яке мені ну зовсім не подобається.
Чому, Веронік?
Та вся справа у кольорі. Коричневий не мій колір, сто відсотків.
Ти чого? Ну зараз це дуже сучасно.
Ні, не буду носити.
Ніколи не кажи ні, бо я точно знаю, що зможу переконати тебе. Наша постійна рубрика «Модне дитинство» і сюжет про нові тренди моди.
Дивимося разом.
Тенденції моди дуже швидко змінюються. Наразі головне правило поєднання кольорів та відтінків образу – відсутність цих правил. Можна поєднувати яскраве з яскравим, червоне з рожевим, синє з жовтим. Головне у світі дитячого фешену – це, звісно, комфорт. Одним з теплих відтінків для зими вважається коричневий. Цей колір в одязі часто називають кольором елегантності. Тому сміливо створюйте тотальні луки, використовуйте бежевий, кремовий, шоколадний. Такі відтінки – це класика, яка ніколи не виходить із моди. Виграшний варіант розбавити яскравими аксесуарами, одягом з принтами, з клітинкою тощо. Головне – навчитися вдало поєднувати такі образи.
Гармонійний лук повинен містити від двох до п'яти відтінків. Такі образи ідеально підходять для повсякденного носіння, ділових виходів, свят. Подібні експерименти відповідають стилю casual. Цей стиль одягу для повсякденного носіння. Так дівчата полюбляють одягати, наприклад, кросівки під сукню. Діти готові на сміливі експерименти, тому у гардеробі мають речі оверсайз. Цей тренд дуже підходить для дитячої моди. Вільні штани, футболки, сукні вільної посадки, подовжені широкі сорочки, відверто великі куртки. Все це виглядає круто. Тому експериментуйте та виглядайте стильно, наші маленькі модники та модниці.